Ласкаво просимо до відеощоденника шкільного Євроклубу. Сьогодні ми відкриваємо першу його сторінку, і я розповім вам, що вас чекає далі. Перш за все хочу відмітити, що ШЄК працює з 2011 року, і сьогодні вперше клуб зустрічає гостей з однієї з країн ЄС. Але для цього нам потрібна більша команда. А зараз ми знаходимося біля тих самих легендарних дверей, за якими й проходять конференції клубу. Але тихіше, зараз там йде підготовка до зустрічі гостей. Тож до класу ми повернемося трохи пізніше, а зараз я познайомлю вас з президентом клубу. Марія, привіт.
Привіт.
Марія, розкажи, будь ласка, про активність клубу.
19 учнів нашої школи є членами ШЄКу, але актив становлять 8 учнів. Саме цей актив виступає в ролі генератором цікавих ідей. Разом із керівником ШЄКу Воскобойниковою Наталією Вікторівною ми пишемо цікаві сценарії, до проведення яких ми залучаємо й інших учнів нашої школи. Кожен із нас відкритий до спілкування. Ще ми використовуємо усі доступні можливості інформаційного простору для збільшення багажу своїх знань.
Марія, скажи, будь ласка, а вдалося вже зв'язатись з якимись країнами?
Поки що з Німеччиною, країною ЄС. У нас вже було декілька відеозустрічей, і тепер приймаємо до себе в гостях учнів з тієї школи, з якою ми спілкувалися. Німецькі учні, так само як і ми, раді нашому спілкуванню. І разом сподіваємося, що воно буде корисним для обох сторін.
Дякую велике, Марія, за інформацію. Отже, ми дізнались про клуб трохи більше, а зараз ми подивимось, як проходить підготовка до зустрічі гостей. Ходім.
І нарешті в нас з'явилася можливість поспілкуватися з керівником шкільного євроклубу Воскобойніковою Наталією Вікторовною. Скажіть, будь ласка, до чого зводиться діяльність ШЕКу?
Учні, які відвідують шкільний єврогурток, мають можливість вивчати країни Європи, культуру цих країн, традиції, спосіб життя людей, які там проживають, порівнювати зі своєю країною. Ну і крім того, якби єврогурток передбачає, що учні можуть налагоджувати стосунки з інших країн, що входять до Євросоюзу.
І я так розумію, що вже налагоджений зв'язок.
Так, зв'язок налагоджується тільки, і наразі ми чекаємо на наших друзів з Німеччини.
Вони чекають на друзів, а я з ними. Нарешті наші гості прибули до міста, і ми сьогодні зустрілися з ними, щоб трохи поспілкуватись. Лаура, Алекс, расскажите, как дорога?
Дорога была очень тяжелая, и wir haben viel gesehen. Wir sind erstmal durch Deutschland gefahren, danach durch Polen und dann sind wir in die Ukraine angekommen und es hat auf dem Weg geschneit und das Wetter hat nicht so mitgespielt und es war ziemlich kalt und wir waren etwas besorgt, ob alles so hinhaut, also ob alles klappt.
По дороге мы многое видели. Мы ехали через Германию и Польшу. Когда мы заехали на территорию Украины, по дороге нас застал снег и ветер. В общем, погода была неблагоприятная. Мы переживали, что ничего не получится, но в конце концов все было хорошо и все получилось.
Aber es ist letzten Endes alles gut gegangen.
Am Ende, also auf der Fahrt viele Sachen gesehen, die uns gefallen haben.
По дороге мы видели много вещей, которые нам понравились. Например, различия в строительстве церквей.
Wir hatten da zum Beispiel ganz andere Arten, werden und
Дальше мы видели много замков, несколько рек, руин, старых зданий и простых поселений.
haben wir noch ein paar Schlösser, Ruinen gesehen und Flüsse.
Было интересно, но дорога все же была трудной.
Das hat uns gefallen, aber es war halt trotzdem schwer.
І на такій веселій ноті ми завершимо першу сторінку відеожурналу шкільного Євроклубу.